Шлях тактика, це я люблю. Шлях тирана. Перша чомусь закрита, третя відкрита. В чому сенс? Хтось обкурився бамбуку, коли це робив. Шлях воїна перехрестя. Чингісхан. І Суньцзі.
Разместите склад, ваше высочество. Разместите амбар, ваше превосходительство. Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих.
Що дуже незвично, так це те, що тут насипають півтора тисячі золота. Після кампанії, де тобі дають або нуль золота, або сто. Це надзвичайно привабливо.
Для этого нужно больше древесины, ваше высочество. Сообщение от Чингисхана.
Просто манна небесна.
Орлы правят в воздухе, но племена правят на земле.
Так звідки ж ти будеш атакувати? Мабуть, звідси.
我们陷入麻烦了，后备军就绪，快上城墙！
Стільки грошей, нема сенсу чекати, поки вони вироблять дерево.
Каменоломню нужно строить на залежах камня, ваше превосходительство. Для доставки камней на склад нужна упряжка с буйволами, ваше превосходительство. Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. На нас напали!
О, як добре я залетів.
校尉，
Наши запасы риса уменьшаются, ваше превосходительство. Нужны новобранцы, ваше высочество.
Приїхали.
Ось цю площу варто лишати для посольств і консульств. А я її трошки неграмотно забудував. Ага, ви вже прийшли.
Нужны крестьяне, ваше высочество.
又要打仗吗？盯紧敌人。校尉，他们真可怜。
Хтось тут заглючив.
Нужны новобранцы, ваше высочество.
На секунду відвертаєшся, і в тебе нема гарнізону. Надіюсь, я нікого не заблокував.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. Сообщение от Чингисхана.
Ха-ха! Вскоре ты увидишь моих лошадей. Мы несем еще один шаг к победе.
Так, всі півтора тисячі я потратив. Легкі гроші відбивають всяке бажання розвитку. Все як в реальному житті. Нафта, газ, золото, алмази.
Нам нужна древесина, ваше превосходительство. У нас почти закончился рис, ваше высочество. Недостаточно золота.
Все-таки значно реалістичніше ці всі поля, господарство виглядало в старих частинах Стронгхолда.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих.
Прикра ситуація. Значна частина шарму старих частин пропала. Стоп, а, це мій союзник.
振作精神，Thuốc độc của chúng tôi cực mạnh.
Такий молодець.
Сообщение от Чингисхана.
Ха! Ты не дорожишь жизнями своих подданных!
Нужны крестьяне, ваше высочество.
Угу. Якщо він зараз піде з цього боку, це буде абзац.
Недостаточно золота. Недостаточно товаров. Невозможно разместить это здесь, ваше высочество.
Достатньо дві прив'язі для одного рудника. По крайній мірі, так вони писали в своїй Вікіпедії.
Недостаточно золота. Недостаточно золота для обучения этой единицы.
Как пожелаете.
Огнеметчики ждут приказаний.
Это здание недоступно, ваше высочество.
Ну, наскільки я розумію, це перша місія кампанії. Вона доволі легенька за своєю природою, так що тут ніхто не штурмує моїх союзників.
Недостаточно золота. Нельзя построить, слишком близко к врагу. Сообщение от Чингисхана.
Я сдеру с тебя шкуру.
Щось задумав, дідо. Ой, щось задумав. А. Нічого не задумав, просто союзник його штурмує.
Нужны новобранцы, ваше высочество. У нас слишком мало камней. Недостаточно товаров.
Смішні умовності. Не можу під'єднатися до мережі цитаделі,
Как я могу служить своему повелителю?
тому що клітинка посольства і клітинка цитаделі одна і та сама клітинка, і комп'ютер не може прорахувати. Тупо, тупо.
На нас напали! Нужны крестьяне, ваше высочество. Недостаточно товаров.
Ну що ж, власне,
Невозможно разместить это здесь, ваше высочество.
було б добре ставити осадний табір, набирати щитів і йти на штурм.
校尉，长官，箭矢待发。长官，有何吩咐？
Недостаточно золота для создания этого снаряжения.
Ага, навіть так.
Нужно оружие, ваше высочество.
校尉，长官，有何吩咐？
Просто перебили наших дурнів.
Недостаточно золота для обучения этой единицы. Недостаточно товаров.
现在怎么办？
Сообщение от Сунь-Цзы.
振作精神。
Нам нужно притвориться слабыми. Это усилит самонадеянность врага.
我们来开路。
Нужно оружие, ваше высочество.
我们陷入麻烦了。这场战争永无止境。
Недостаточно товаров.
校尉有何吩咐？出发。
Погано. А, він на союзника нападає, мабуть.
На нас напали!
А в нього ще замок не побудований навіть, що це таке?
还有指令吗？我们会干掉他们。
Наскільки ж тут дірява оборона? Ага, у мене максимальна кількість армії. За рахунок ось цих найдешевших вояків. Безкорисних.
振作精神。
Смішно.
又要打仗吗？
Toàn bộ lạc, đứng lên. Dân.
现在怎么办？又要打仗吗？加入战斗，盯紧敌人。
校尉有何吩咐？让我们先把这个搞定。我们要回家了吗？开始前进。
Сообщение от Чингисхана.
Мне стыдно, что приходится прятаться за этими стенами.
Ой, як довго, ой, як довго. Ні, вони тут нічого не зроблять з посольствами.
又要打仗吗？
Нужно оружие, ваше высочество.
Ні, це... <laughs>
Сообщение от Чингисхана.
Ты ничто по сравнению даже с самым маленьким из моих племен.
Сообщение от Чингисхана.
Ха! Ты не дорожишь жизнями своих подданных.
Це дуже неякісні вояки. Нема сенсу їх брати.
长官有何吩咐？我讨厌从军。
Недостаточно товаров. Нужны новобранцы, ваше высочество.
后备军就绪。
Мантилет к вашим услугам.
校尉，
Лестница наготове.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Осадные рабочие тут.
На нас напали!
振作精神。
Ну...
现在怎么办？上城墙。我们陷入麻烦了，又要打仗吗？
Нужно оружие, ваше высочество.
弓箭手就绪。
Добре, що кіннота налазить по стінах.
Tôi đã sẵn sàng. Chúng tôi lên đường.
Возьмите нас на стены!
<laughs> Нормально оточили.
我们陷入麻烦了。
Крестьяне, ваше высочество.
Кого нужно охранять?
Мантелетів розпустити не можна. Чомусь. Ну, тут і самі лучники справляться. Так що наймати додаткових вояків навіть не потрібно.
还有指令吗？他们真可怜。校尉有何吩咐？
Сообщение от Сунцзы.
Нам нужно притвориться слабыми. Это усилит самонадеянность врага.
Як же сильно вони схожі на зомбі.
Пришло время монголов! Равнины отзовутся в копытах наших жеребцов.
Зомбі з третього Варкрафту. Один в один.
振作精神。
Сообщение от Чингисхана.
Похороните меня с моими лошадьми. Как ты смеешь красть у моей империи?
Було би дуже добре, якби китайці і в реальній історії так само монголів би винесли. Скільки би вдалося уникнути проблем. Кольором значка відображають, на якій складності була пройдена місія. Класно. Естетично не дуже красиво, але зато хоча б якась кодифікація, класифікація, на відміну від основної кампанії, де зовсім не зрозуміло, чи кампанія пройдена, чи не пройдена, на якій складності пройдена. А тут вони до такого рішення додумались. Можливо, інша людина робила. В оригінальному Крусейдері це, між іншим, виглядало значно більш вишукано і елегантно. Оцей солдатик, якого ти переміщаєш між місіями, він був живий. І при переміщенні він, в нього класна анімація замахів і ударів була. А тут свого роду фігурка, ніби з теракотової армії імператора Цінь Ши Хуанді. Як я зрозумію, саме туди вони стилістично цілились.
Прикольно, звісно, але вийшло не настільки тактильно, як в старих частинах. Там карта була настільки рельєфна, жива, а тут просто папірус. І шахматна фігурка. Я просто уявляю, яка би тут жесть творилася в цій грі, в цих всіх кампаніях, якби гра була китайською. Тут були би якісь нереальні тисячу місій. В обов'язковому порядку грудасті імператриці з четвертими розмірами. Тони донату, епілептична графіка, обов'язково скриньки, які можна відкривати кожні шість годин. Або, якщо хочеш більше скриньок, плати гроші. Була би прогресія, бустери досвіду. Обов'язково вибір свого лорда, його екіпіровки, його зброї, обладунків, пасивні перки, прокачка, покупка своїх прапорів обов'язково. Можливо, навіть покупка якихось елітних кольорів юнітів. Всі червоні, сині, зелені, жовті, а ти собі якийсь фіолетовий чи золотистий прикупив, щось таке. Потім, звісно, були б величезні ді ел сі, підвезли би морський геймплей, якісь пустельні кампанії, обов'язково нічний геймплей. Постійно додавались би нові карти, десь в вічних мерзлотах, на якихось тропічних островах, чогось такого. Різноманіття би зашкалювало. Навіть не знаю, добре то би було чи погано. Звичайно, то вже було б більше фентезі, ніж історична стратегія. Але, чесно кажучи, вона в теперішньому своєму вигляді і так не схожа на достовірну історичну стратегію. Це все, звісно, трохи смішно бачити таку ем ем о ер пі ге-зацію стратегій, в тому числі і Stronghold, якби вони таку гру випустили. Але якщо вибирати між взагалі не буде нового Stronghold і такий Stronghold з китайським присмаком, то краще дайте два Stronghold з імператрицями. З Го і імператрицями. Stronghold з шахматами, Го і імператрицями. Просто, чесно кажучи, в порівнянні зі своїми конкурентами стратегічними ця гра зовсім не тягне. Вона має якусь свою маленьку нішу і в ній тримається. У мене враження, що вона зовсім не старається розвиватись.